Світає, край неба палає.
Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає.
Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють.
Меж ярами над ставами верби зеленіють.
Сади рясні похилились тополі поволі.
Стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
І все то те, вся країна повита красою.
Зеленіє, вмивається дрібною росою.
Споконвіку вмивається, сонце зустрічає.
І нема тому почину, і краю немає.
Реве та стогне Дніпр широкий.
Сердитий вітер завива.
Додолу верби гне високі.
Горами хвилю підійма.
І блідий місяць на ту пору
Із хмари де-де виглядав.
Неначе човен в синім морю.
То виринав, то потопав.
Ніхто ніде не гомонів.
Сичі в гаю перекликались.
Та ясен раз у раз скрипів.
Подивиться, серце ниє, кругом ніби лини. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Одна, одна, як сирота, на чужині гине. По діброві вітер виє, гуляє по полю, Край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу.